Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про смоки на карті Mirage, які потрібно знати. Перший смок кидається на Сіті, кидається він з цієї позиції, цілимося ось так, як на відео, та кидаємо Jump Throw. Смочок залітає ідеально, без всяких щелей. Наступний смок, який потрібно знати, це Stairs. Кидається він з цієї позиції, цілимось як на відео. Та просто кидаємо без jump throw, без нічого. Закриває ідеальну позицію. Наступний смочок кидається під Stairs. Стаємо ось сюди, бачите, на цю, по центрі цієї центральної балки. Е, нажимаємо Ctrl, цілимось трошки нижче, ніж ось цей куток. Та встає, відпускаємо Ctrl, відпускаємо просто смок. Смок ідеально лягає під Stairs позицію та немає ніяких щелей, крім ось цієї от щілинки. Якщо, якщо про неї знати, то під неї не підставляються люди. А також ще можна кинути альтернативний смок, там з цієї позиції. Багато людей кидають її по-різному. Я стою ось сюди, цілюся на краєчок цього виступу та просто нажимаю пробіл і відпускаю клавішу. Смок також залітає ідеально, без всяких щелей. Та чому я часто кидаю звідси? Тому що коли кидаєш звідси смочок, кинув на сіті, і дуже е, зручно кидати просто флешки ось такі, накидувати своїм тіммейтам. Що ж, тепер переходимо до смоків на middle. Кидається перший на short ось з цієї позиції, з цього кутка, наводимось на цей квадратик, трохи лівіше, та відпускаємо jump throw. Одразу показую смок у вікно, стаємо в цей куток, цілимось як на відео, нажимаємо клавішу D на дві секунди та нажимаємо jump throw. Ось два смоки залітають ідеально. Один на short, другий у вікно. Смок на у вікно можна кинути іншим способом. Якщо тут хтось кидає смок на старт, який я покажу трохи пізніше, Ви підпригнете, в нього вдаритесь і смок там залетить криво. А можна тоді ось таким чином навестись на це темне місце, яке тут є така крапочка. Зажимаєте смок і коли біжите вправо, нажимаєте клавішу A. Коли добігаєте десь при, приблизно до цього місця, ви відпускаєте, натискаєте Jump Throw. Виглядає це ось таким чином. Смочок також залітає без ніяких щелей та залітає стабіль, стабільно, але можливо трохи потренуйтеся. Та смок на старт, як я обіцяв, стаємо тут кожного свій орієнтир, стаємо, залазимо на цей мусорний бак і наводимось на цю антенку та просто відпускаємо смочок. Залітає стабільно, там без всяких фейків, там взагалі неможливо промазати. Також важливо дуже смок коннектор. Він кидається з цього кутка. Цілимось ось по центру коврику на ось цей малюночок та відпускаємо jump throw. Смок залетить в коннектор без всяких питань. Що стосовно Б, друзі, то стаємо в цей куток і кидаємо ось такий смочок. Наводимося як на відео, цілимось, відпускаємо. Це смок на шорт. Залітає ідеально, без всяких щелей. Що ще потрібно знати? Ті смоки. Також з цього кутка кидається. Ось цілимось на уголок цієї башні та нажимаємо Jump Throw. Смочок у вікно. Залітає дуже класно. Наступний смочок на main. Стаємо ось сюди до цих пакетів. Цілимось як на відео. Ось тут, бачите, такий куток є. Є така трохи тінь, можливо, у кого гарні настрої, налаштування відео. Та нажимаємо Jump Throw. Летить на main смочок. Якщо ви граєте на вищих левелах, вам потрібно знати ще декілька смоків, це варки. Стаємо ось як на відео до цього вікна, до цієї балки. Цілимось ось по цьому краєчку, трохи відводимо та вліво. І просто відпускаємо кнопку. Це смок в арку.
на Едвард. Та наступний смок буде в іншу арку. Стаємо ось так. Орієнтир куточок цієї лампи та нажимаємо Jump Throw. Смачок залітає, закриває та закриває іншу арку.